Доброго, ми з України. Хочу поговорити знову про турніри. Турніри. Зараз там на четвірках всі справи і так далі. От там лідери, бачите, турніри. На турнірах я вже забувся, чесно кажучи, коли я не входив в топ один відсоток. По турнірах, здається, все зрозуміло, розжовував, розказував, розповідав. Ну, мабуть, не всі слухали. Бачите, там на минулому туріку був на другому місці, на стандарті місяць тому був на шістдесят п'ятому місці. О, і це рутина. Насправді тут нічого цікавого немає в цих турнірах. Як начисляються бали в турнірах? Хочу про це розповісти, тому що люди досі багато хто не розуміє, чого сьогодні мені дали за цього суперника там шістсот сорок балів, а завтра дали сімсот балів. Це щось там китайці шаманять, переманять і так далі. Взагалі є два е, підходи до начислення балів. Одні бали начисляються за ваші бої, інші бали начисляються за вашу оборону. І вони сумуються. І в кінцевому результаті у вас є день підготовки, день, коли забрати призи. І п'ять днів безпосередньо боїв. п'ять на п'ять маємо двадцять п'ять. По останній інформації, баг з двадцять шостою двадцять сьомою атакою забрали. Тобто розраби все ж таки, можливо, звернули увагу і десь щось пофіксили, і люди вже не можуть робити по двадцять шість атак, як те було колись. У мене про це, між іншим, є ролик. Далі. Взагалі-то також в мене є ролик про те, що я зараз хочу розповісти. І я до нього ось його знайшов, цей ролик, який називається Mythwars Puzzles, турніри, база, призи, бали, користь. Чому я до нього повернувся? Упс. Угу. Чо, чого ти, дорогенький, мені е, потрібно... О, ця штукенця мені потрібна. Да? Бачите, е, в залежності від того, як стояла у вас оборона, вам начисляються певні бали за оборону. Тобто, якщо в перший день на вас напали, ваша оборона встояла дев'яносто дев'ять відсотків і дев'ять дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка, що нападають на вас один раз. Частіше, ну, це мається на увазі, чи один, чи два рази. Дуже рідко два рази нападають. Як правило, один раз. Буває таке, що взагалі в перший день не нападають. І от, коли на вас в перший день напали, і е, ви, ваша оборона встояла і отримала дев'ятсот балів, тобто на слідущий день, е, получається, сьогодні ми маємо понеділок, завтра почнеться турнір, і з в два часа ночі, з вівторка на середу вам начислять дев'ятсот балів. І, і таке начислення буде відбуватися п'ять разів. Останнє начислення балів буде з суботи на неділю. Ну, фактично вже по нашому часу це в дві години ночі неділі. Чи в три години, в залежності, як там состиковочка в нас з часом, з китайцями. Е, тобто, максимально за вашу оборону ви можете отримати дев'ять на п'ять, маємо сорок п'ять, чотири з половиною балів. Далі, якщо ми говоримо про трійки, тут можна також щось подивитися. А, скільки там, що там ви перемогли, перемогли, а, це як оборона, як захист стояв. А якщо взяти цифри по трійках, бо я, чесно, в четвірки, п'ятірки не скажу, по трійках виходить ситуація слідуща. Десь приблизно е, бали ви е, можете отримати за суперника від шістсот сорок до сімсот двадцять. Ну, от так, грубовато. Тобто, е, якщо на суперника ніхто не нападав, то в нього десь шістсот вісімдесят перший день. Тобто, якщо ви починаєте, наприклад, турік вночі, коли тільки з'явились тапи, то у вас є шанс того, що ви більше балів наб'єте, тому що е, ви будете бити, там, наприклад, по шістсот вісімдесят. Тобто, якщо ми візьмемо там калькулятор, да, і двадцять п'ять атак ми помножимо на шістсот вісімдесят, ми маємо сімнадцять тисяч. Бачимо, да? Якщо ми додамо чотири з половиною, маємо двадцять одну п'ятсот. Тобто, е, знову ж таки, вертаємось до цього До турніра, от минулий турнір був на трійочках, де я на друге місце зайняв. Перший день я взяв, ось показав в Альянсі в групі, є в нас таке, що любимо похвалитися, що встояла оборона, о, і коли в перший день у вас оборона А, і дев'яносто дев'ять відсотків, що на вас вже ніхто не нападе, то і далі, якщо ви знаєте, впевнені в своїй обороні, що вона буде стояти, бо, як правило, на другий день оборона покращується. Інколи бувають такі ситуації у мене, наприклад, на особистій практиці, що може бути перший день якимось дивом, особливо якщо турнір всіх кольорів, вашу оборону шотають, і у вас оборона стає просто халепень. Тому що вона стає біда бідося. Та чого ж ти вертаєш назад? Так, чинь, чинь. Так, воно, чи не воно, да, воно. Тобто, якщо на вас не напали, вам, у вас буде оборона С, вам начистять, начислять п'ятсот очок, але цих, різниця в цих чотириста балів – це триндець. Це вже вам в топові місця не попасти. В топ один відсоток попадете, в топ сто, можливо, попадете. Ну це знову ж таки, я говорю про трійки, бо на п'ятірках, якщо це не стандарт, а звичайний турнір на п'ятірках, то зазвичай дуже великий відсоток людей, які вилітають там на другий, третій день. Тому на п'ятірках попасти в топ набагато простіше. На трійках, на четвірках важко, тому що трійки, четвірки прокачані е, в донаторів, недонаторів, задротів і так далі. І конкуренція набагато сильніша. Тому що якщо ви навіть ні копійки не влили в гру, зібрати топові трійки взагалі без проблем. Четвірки, ну, трішки складніше, але все рівно можна. Для того, щоб приймати участь в турнірах і для того, щоб е, заробляти там емблеми, монети, предмети і так далі. Для чого це потрібно? Ось якраз то є ролик, там турніри, призи і, і, і так далі і тому подібне. Але саме гірше, коли на вас напали, ви програли і ви отримали двісті балів. Це різниця дев'ятсот і двісті вже сімсот балів. Тобто оцих двадцять одну з половиною тисячу балів, яку ви можете отримати середньостатистично, то зразу вам підрізається на сімсот балів. Тобто ви вже навіть двадцять одну тисячу не наберете. Знову ж таки, це говоримо в тому випадку, якщо ви вмієте грати. І не просто е, На обороні бали заробляти, а на атаках, коли ви постійно виграєте, виграєте, виграєте. Тепер друга сторона медалі, про яку я хочу поговорити і пояснити. Довга якби присказка. Чому, наприклад, за якогось там Васю Пупкіна, де він там, за одного мені дали, де там, що там, ось, наприклад, знову ж таки до ролика вертаюсь, бо зараз турніру немає. Тінь. Бачите, ось там чотири дні тому мені дали шістсот сорок і шістсот вісімдесят п'ять. Ну, це я заокруглюю, да? От шістсот вісімдесят п'ять це дають за, за незайманого. В кого оборона С. шістсот сорок дають в того, в кого оборона е, слабш, не встояла, і він вже програв, і в нього стала оборона е, Е. Бо е, оці гравці, які більш-менш на топовому рівні, е, чомусь так виходить, що на них нападають один раз. А оці гравці, які е, слабенькі, чомусь так виходить, що на них досить часто нападають. Чому так, не знаю. Досить часто, я пам'ятаю, перший рік гри мені давали Норіта. Там, ну як так, Норіта, Норіта. А потім вже, коли устаканилось, ну мені вже й не дають. А гравці, які в нас прокачані в Альянсі, набагато гірше за мене, а них навпаки якісь важкі сопи їм дають. А мені дають легші сопи. Ну, менш з тим. Повертаємось до того, як бали начисляють за ваші перемоги. Перше, то залежить, якого рангу оборона в суперника, і друге, яка по силі оборона. Тобто, якщо оборона Е, то може бути от шістсот сорок один, а може бути шістсот сорок п'ять, бо по силі сильна, а не стоїть і Е оборона. А може бути шістсот сорок. Розумієте, там вже невеличка оця різниця. Сьогодні може бути, вам дали суперника, знову ж такого е, якогось там умовного е, дракона, ну, умовний нік, да?
Е, і за нього вам дали шістсот сорок балів. Бо е, в нього оборона не за, ну, її пробили, ви ходите, і в нього була Е. На другий день вам знов дають дракона, але за нього дають вже шістсот вісімдесят балів. Чого так? Тому що інші на цій обороні розбивалися, і в нього оборона вже стала С. А на третій день знов вам дають дракона, і за його оборону дають сімсот десять. Чому так? А тому, що в нього оборона вже стала А. Бо на ньому знов всі розбиваються, а ви вмієте грати. І ви не надієтесь на камінь, а підбираєте команду правильно, бо на трійках, четвірках надіятись на камінь, ну так собі, знаєте. О, це можна розповідати там про оборони шість ка і брати моно, і, і там бігати, гадати на кавовій гущі, якого кольору брати моно. А коли ви граєте на трійках і граєте там декілька кольорів, і ви виграєте, і у вас там двадцять п'ять раз ви вгадали, яку команду взяти, а можливо, ви просто вмієте грати і берете таку, як потрібну команду, і просто двадцять п'ять раз виграєте. О. І коли таки на третій день ви знову ж з цього дракона виграєте, і вам дають сімсот десять, це значить те, що в дракона вже стала оборона А, і вам за нього більше дають балів. Це не рандом ніяких китайців, це, це не якісь там глюки гри і так далі. Це потрібно зрозуміти. Сьогодні вам за Мішу умовного дали там сімсот балів, а завтра за нього вже дають шістсот вісімдесят. Бо, бо е, сьогодні той Міша мав оборону А, а завтра вже його покоцали і в нього оборона, оборона Б. А післязавтра знову ж таки може в нього бути оборона Е, а ще ж є категорії Д і С, і, і в залежності від оцих градацій е, різну кількість балів начисляють. І плюс сили команди суперника. О, але більше залежить саме від градації А, Б, С, Д. Розуміємо це, да? Наче ж все просто. О, є певні аспекти, звісно, що треба ставити гарну оборону, щоб вас там, а там вже там підуть на вас, не підуть, ну, краще, щоб на вас вже не йшли, аніж вас там в перший день шотнули. Знову ж таки, залежить, який турнір. Стосовно е, того, е, щоб більше балів набрати, ну, ідеально починати е, зразу нападати на суперника, ну, там, в три години ночі, коли на нього ще ніхто не нападав. Тоді у вас, по крайній мірі, ви будете ось посередині брати цих суперників. І далі, якщо у вас там оборона встоїть перший день, отак як там е, у мене, я розумію, що я можу попасти не просто в один відсоток, я можу спокійно попасти в сотню. Якщо я буду плужити і зілью там один, два, три боя, Ну, тоді не попаду. А якщо я не буду зливати бої, то далі я просто-напросто вже середньостатистично наб'ю своїх там двадцять плюс тисяч і спокійно буду в турнірі. Тому що якщо взяти, дивіться, знову ж таки, турнір, да? Де тут до сотні, да? Тут є люди, які, давайте з оборони, якщо навіть по п'ятсот, по чотириста балів відмінусовувати, що в них дуже погано стояла оборона. Хоча, як правило, люди, які сотні, о, ну ось тут скіф, ну не знаю, блін. А, це ж, слух, що я, що я туплю, це вже ж поміняли люди на турнір чотирьохзірковий. О. Якщо в людей навіть погано стояла оборона, і вони там не набрали двадцять одну тисячу, а набрали дев'ятнадцять тисяч, а різниця, виходить, дві тисячі, на п'ять днів це чотириста балів. Це якщо в них посередньо так стояла на рангу С оборона, да? І це якщо вони ні одного бою не злили. Якщо взяти е, стандарт, там е, дещо інша математика, там наче дещо більше бали накидають. Можливо, із-за оборони, не знаю, можливо, із-за сили. Бачите, тут двадцять дві тисячі виходить. І тут важче, насправді, попасти в турнір, е, в самому верху десь бути. Бо тут, ну, більше рандома, тут, е, якщо ми беремо саме е, стандартизований турнір, то тут також, за великим рахунком, люди відносно в одних умовах. Тому що коли беруть там <clears throat> якогось кольору немає чи ще щось, е, то прокачка ролі не грає. І насправді фактор рандому на таких стандартизованих турнірах, він дещо більший. Но про це я говорив свою думку. Я вважаю, що це гарний турнір, особливо для початківців. Тому що початківці мають шанс заробити такі монети на цьому турнірі. Ну, монети, емблеми і так далі, і так далі. А все-таки п'ять турнірів на місяць, то п'ятсот монет, якщо ви в топ одному відсотку. Ой, емблем. Що, що ж я про монети? Монети за минулий турнір, за друге місце я отримав триста сірих монет. Там рандом, але знову ж таки, є ж призи і відсоток їх там, ну, про це я говорив у попередньому ролику, не буду повторюватись. Ну, здається, вже розжував як міг.
Щоб не було питань, щоб люди розуміли і щоб люди могли цим скористатись. Якщо вони хочуть там в турнірах світитися в сотні. На цьому дякую за увагу. Лайкайте, дизлайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Це буде Україна.